Сенсація дня. Уряд та Верховна Рада України готують законопроект, згідно якого за перетин кордону буде підвищено адміністративна відповідальність до мільйона гривень, можливо, та кримінальна відповідальність або до дванадцяти років позбавлення волі. Якщо у вас будуть підробні документи або недостатньо документів для перетину кордону. Саме так вони хочуть перетворити Республіку Україна на Норд Корею. Цей комуністичний режим вирішив повністю порушити Конституцію, Кримінальний кодекс, узурпувати владу, присвоїти собі владні повноваження, які їм не властиві, заборонити українцям вільно покидати територію України, якщо вони хочуть, чи повертатися на територію України. Вони все роблять для того і сприяють тому, щоб у світі казав, що Україна – це тоталітарна країна. Так, дійсно, так і є. Україна – це тоталітарна країна, де не цінується людське життя, де людей відправляють на забій. З ста чоловік на передовій залишається лише двадцять, як каже полтавський воєнком області. Тому всі, хто незаконно перетинає кордон, та ті, ті, хто їм допомагає, будуть засуджені до дванадцяти років позбавлення волі. Саме так режим вирішив закрутити гайки і перетворити Україну на новий Радянський Союз або Норд Корею. Звичайно, в Норд Кореї просто розстрілюють взагалі без попередження. Що заважає прикордонникам по вас стріляти? Нічого не заважає. Тому вже були випадки, коли вони вбивали людей. Є багато таких випадків, про які не каже українська влада, про які, про які не кажуть українські медіа. А такі випадки були, коли людей, які хотіли втекти за кордон, розстрілювали спину. Свої ж. І це робили Збройні Сили України.
Саме Збройні сили це робили. З порушенням всіх міжнародних норм, з порушенням всіх міжнародних конвенцій. Взагалі, цей окупаційний режим перетворив Україну на концтабір суворого режиму Аушвіц, в якому повністю людина позбавлена будь-яких прав. Але ми здаватися не будемо і будемо чинити активний супротив порушенню прав і свобод людини та громадянина. Ми обов'язково всіх, хто розстрілював, покараємо згідно із законом. А також українець не може бути позбавлений права вільно покидати територію України і не може бути позбавлений права навіть у військовий час повертатися на територію України. Жодних обмежень бути не може. Жодних обмежень, підкреслюю, не існує. І не було встановлено ані законом, ані нічим. Внутрішня інструкція, на яку посилаються Збройні Сили України, порушує статтю сімнадцяту частину четверту Конституції України. Цей припис, а також статтю шістдесяту явно злочинний наказ. Крапка. Тому українці почали масово вигравати суди щодо перетину кордону проти Збройних сил України. Хочу наполягти на тому, що Збройні сили України не один раз вже порушували українське законодавство щодо катувань цивільного населення, їх викрадення і розстрілу на фронті, і незаконної доставки туди, на передову, якої юридично не існує. Якщо розібратися, не існує взагалі нічого, ані Міноборони, ані військових частин, ані Т Ц К. І все, що робить нинішній режим, це вбивство українців. Розстрілює їх в спину, коли вони втікають. Це вже масові випадки. І це робить Зе Се У. Як ви думаєте, чи буде юридична відповідь стосовно того, чи покарають військовослужбовців, які розстрілюють цивільних? Звісно, покарають. Всьому в свій час і місце. Ніхто не уникне кримінальної відповідальності за свої злочини.
Ніхто і ніколи. Це міжнародні злочини. Саме міжнародні, які робить частина Збройних сил, а саме прикордонна служба. І вони будуть відповідати згідно із законом. І всі ці їх злочинні інструкції, накази, за це вони всі будуть сидіти пожиттєво. І саме головне, їм права на амністію не буде. Право на справедливий неупереджений суд буде. А право на амністію через двадцять п'ять років вони будуть позбавлені цього права, як і право вийти із СІЗО за допомогою застави. То прикордонникам приготуватись до того, що ви будете сидіти у нас дуже довго, пожиттєво за те, що ви робите, за те, що ви вбивали українців і вбиваєте, стріляєте їм в спину. За це потрібно вже нести кримінальне покарання. Як буде нести кримінальне покарання частина Збройних сил, яка викрадає людей з вулиці і катує їх в Т Ц К та С П області, без їжі, води. За всі ці злочини передбачено міжнародну кримінальну відповідальність. І ви будете передані Міжнародному кримінальному суду. І він вам призначить покарання. Призначить покарання. Будете видані. Обов'язково, коли режим зміниться. Кожен, хто порушував права і свободи людини, я зараз звертаюсь до частини Збройних сил, які мають найменування сухопутні війська, оперативне командування сухопутних військ, які утворили частину Збройних сил Т Ц К та С П. От їх представники, як і ви, будете нести кримінальну відповідальність згідно із законом. І всіх вас передадуть в кримінальний міжнародний суд. І ніхто з вас не уникне кримінальної відповідальності. Пожиттєво. Кожен із вас, гарантую, ми це не упустимо. Кожен із вас, кожен представник Т Ц К та С П буде засуджений автоматично з підозрою в катуваннях цивільних. Кожен, навіть охоронець, буде визнаний винним, навіть і лікар, за те, що він робив медичні досліди над людиною.
За все це буде кримінальна відповідальність. І всі лікарі, які це робили, ці злочини, також будуть передані міжнародному правосуддю. Ми всіх видамо, будемо видавати кримінальному правосуддю і змусимо міжнародну спільноту засудити вас. Всьому свій час і місце. Ніхто з вас не уникне кримінальної відповідальності згідно із міжнародним законом. Зарано ви увірували в свою непереможність. Час вашої тиранії закінчується. Настав час вас саджати пожиттєво назавжди, без права на вихід. Так, так вам буде забезпечено право на адвоката, але ви не уникнете кримінальної відповідальності за катування, за розстріли, за катування цивільних, за їх вбивство. Кожен, хто із Зе Се У це робив, буде відповідати згідно із законом міжнародним і буде виданий міжнародному правосуддю без сроків давності. Я це гарантую як правозахисник. Ніхто не уникне кримінальної відповідальності із Збройних сил, хто це робив і робить. Крапка. Стосовно цього закону, про який всі так кажуть правозахисники. Ще раз наполягаю, що цей закон антиконституційний. І всі, хто буде саджати людей на дванадцять років або їх штрафувати, буде нести відповідальність згідно із міжнародним законом. Буде переданий у Є С і вас буде засуджено до максимальних сроків покарання чотириста років без права на амністію, без права переписки або комунікації з зовнішнім світом. Не надійтеся, що ви не уникнете кримінального покарання. Ніхто із вас не уникне. Тому раджу тим депутатам, які розробляють цей закон, розуміти одне: разом із Зеленським вас буде видано також міжнародному правосуддю і вас буде засуджено, де б ви не знаходились. Ордер на ваш, на ваш арешт буде при зміні влади в Україні. Вона рано чи пізно зміниться. А ви будете сидіти в мене пожиттєво назавжди. Без права на амністію, без права на те, щоб вийти під заставу. Не вийдете. Жоден із вас.
Ті, хто розробляє цей законопроект, сядуть і будуть передані міжнародному правосуддю, як ті, хто є порушниками щодо узурпації влади, а також щодо порушення конституційних прав і свобод громадян. Підкреслюю, що ніхто не може бути позбавлений права вільно покидати територію України чи повернутися на територію України. Ніхто, жоден підрозділ Збройних сил України не може обмежити українця в цьому. Ті, хто зараз це обмежує, будуть нести кримінальну відповідальність, пожиттєве позбавлення волі. І ніхто з них не уникне такої кримінальної відповідальності. Ті, хто не пропускає українців, будуть нести кримінальну відповідальність і будуть віддані Міжнародному трибуналу в Гаазі. Кожен із вас з військових злочинців. Я наполягаю, що Прикордонна служба України є військові злочинці, і вас потрібно покарати усіх до одного і передати туди. Тому що я так сказав, тому що я буду вирішувати, що з вами робити, а не ви, що робити з українцями. Я вас буду судити. Міжнародний трибунал буде вас судити. Всьому свій час і місце. Схопимо усіх і передамо в Гаагу. Всі ваші військові злочини задокументовано. Повністю. Ніхто не уникне кримінальної відповідальності згідно із міжнародним законом. Те, що ви робите, за гранню добра і зла. Настане час, коли кожен, хто порушував конституційні права і свободи українців, буде відповідати згідно із міжнародним законом і буде виданий міжнародному правосуддю. Гарантую, кожен, хто це робить, від військового до депутата і президента. Ми всіх видамо. І ніхто з них і вас не уникне кримінальної відповідальності термін без сроку давності. Ніхто з вас, хто прийняв антилюдські закони, не уникне кримінальної відповідальності згідно міжнародних норм права. І ви будете засуджені усі народні депутати, які приймали тридцять років це. Всі ви будете передані міжнародному правосуддю.
І не надійтеся, що ви уникнете там кримінальної відповідальності за свої військові злочини, за ваші антилюдські злочини, які ви коїте зараз проти цивільного населення. Ніхто не уникне з вас кримінальної відповідальності. Ані президент Зеленський, ані його шайка на Печерських пагорбах. Це стосується навіть тих слідчих, які зараз займаються переслідуванням політичних діячів. Всі ви будете передані міжнародному правосуддю. Тому моя пропозиція: здавайтесь, поки не пізно. Здавайтесь і йдіть у відставку. Тому що ви поганий приклад того, що потрібно робити в Україні. Ви забрали українців все до останнього. Ви повинні відповісти згідно із законом, міжнародного закону, за свої військові злочини. Кожен повинен з вас відповісти. І ніхто не уникне відповідальності. Всіх вас буде передано цьому суду. І не думайте, що вас врятують гроші, вас не врятують гроші, вас не врятують адвокати, вас не врятують дзвінки. Нікому, ані олігархам, всі олігархи будуть віддані міжнародному правосуддю за військові злочини. Також це стосується Ахметова, це стосується всіх українських олігархів. Ми повністю переможемо олігархів. Своє, кож, кожному своє час і місце. Тому не надійтеся на те, що ви і далі будете порушувати наші конституційні права. Рано чи пізно все закінчиться. І закінчиться погано для вас, не для нас. І ще одне. І ще одне, що хочу сказати. Мобілізацію потрібно негайно зупиняти. Друге. Армія повинна бути лише добровільна на контракті. Призив і військовий обов'язок потрібно відмінити негайно. Далі, що потрібно відмінити? Реєстр військовозобов'язаних і військові квитки. Це буде все відмінено. Як і інститут реєстрації та прописки, чи інститут декларування місця проживання. Все це буде відмінено.
А ті, хто це придумав, будуть нести також кримінальну відповідальність за це. Згідно з міжнародним законом. За те, що вони створили тиранію в Україні. Я вважаю, як юрист і правозахисник, що мобілізація – стоп. Викрадення людей – стоп. Армія повинна бути професійна, на контракті. Також з нормальним соціальним забезпеченням та пакетом і гарантуванням того, що після поранення кожен, хто воював чи перебував в армії, буде соціально захищений, коли вийде на пенсію чи отримає поранення. Все це ви не робите. А це є вагомим злочином проти кожного українця. І ви також будете нести відповідальність згідно із законом. Підкреслюю, вашої республіки саме. І ніхто з вас не уникне кримінальної відповідальності. Зарано ви, бляді, на Печерських пагорбах увірували в свою непереможність. Ви думаєте, що ви Дункани Маклауди? Нічого, пройде час, і все одно ви будете відповідати, кожен із вас. Від слідчого до прокурора та судді ніхто не уникне кримінальної відповідальності за незаконні рішення, за переслідування інакомислення, за те, що ви робите і робили, за розкрадання, за корупцію. Кожен із вас і та військові злочини проти українців і українського народу будуть відповідати. Також Зеленський сяде за те, що він негідник, з російського бюджету отримує гроші за свій фільм «Слуга народу» та «Папік». За це він буде покараний, а також за ухилення від мобілізації у період з дві тисячі чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік. Обов'язково він буде притягнений до цієї ж відповідальності. Принципово. Це принципово моя позиція. Ось цей негідник повинен сісти під назвою Володимир Зеленський і отримати п'ять років мінімум за, по одній статті за те, що він ухилився, за те, що він ухилився від мобілізації.
Крапка. А також від того, що від військових зборів, це окрема стаття, а також за те, що його фінансує Російська Федерація, він також повинен віднести відповідальність. По статті сто одинадцять і сто одинадцять дріб один. Це спеціальні статті, по яким буде сидіти Зеленський. А також по статті сто дев'ять, частина перша, за те, що він узурпував владу разом з міністром охорони здоров'я в період з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять третій рік. Саме так. За порушення українського законодавства вони всі будуть відповідати. Ніхто не уникне кримінальної відповідальності від суддів і прокурорів, слідчих та тих, хто зараз штампує справи до Зеленського, негідника, який розікрав всю країну. Не уникнеш ти кримінальної відповідальності, а тебе буду судити я. Саме я буду твоїм обвинуваченням. Саме я буду тебе судити і всю вашу парашу на Печерських пагорбах. Саме я, такі як я, будуть судити вас. І не тільки я, а і всі радикальні українські націоналісти. Ми вас будемо судити згідно із законом. Зарано ви увірували в свою перемогу. Ваша перемога закінчується. Настає час капітуляції вашого режиму перед українським народом. Капітулюйте, поки не пізно. Негайно. Складіть свої повноваження та мандати і йдіть у відставку. Це стосується всіх українських парламентарів, всіх урядовців, всіх депутатів і Офісу президента, і самого президента. Стосується і Порошенка, і Юлії Тимошенко. Ідіть всі у сраку. Ми вас все одно всіх спіймаємо і будемо судити. Жоден з вас не врятується в Дубаях чи інших країнах. Усіх зловимо і будемо судити. Чи ви думаєте, що рука українського націоналізму не дотягнеться до вас усіх? Дотягнеться. Будемо судити.
Ваш час закінчується. Ваш час вже закінчений. Час українського олігархату також закінчується. Настає час справедливості. Після закінчення подій двадцять четвертого лютого ви усі будете відповідати за свої злочини. Ніхто з вас, блядей, саме блядей, підкреслюю, не уникне відповідальності. Чому? Тому що те, що ви наробили проти українського народу, це вагомий злочин проти республіки. І за злочин проти республіки ви самі будете відповідати перед Міжнародним кримінальним судом. Ми вас всіх здамо туди. Як міжнародних військових злочинців та спонсорів російського тероризму. Ви спонсори російського тероризму усі. Крапка. Ось що я хотів сказати. Обов'язково підпишись на цей канал, YouTube, TikTok канал. Також роби лайки, репости. В описі до відео тисни спонсорувати, дивись мої наступні та минулі відео. Це обов'язково для тебе, щоб знати, що буде в майбутньому в Україні. Підписуйся, роби лайки, репости. Розповсюджуй максимально мої відео в тренди Ютубу, соцмереж, щоб у цього режиму тряслися руки і голови, а також мізки через те, що рано чи пізно їх покарають. Ми їх покараємо обов'язково. Настане той час, коли ніхто з них не збіжить нікуди, не буде куди бігти. Якщо тобі потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Консультація юридична по темі Т Ц К та С П коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Окрема юридична консультація по Т Ц К С П, коли не будуть працювати норми права, коштує сімсот гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від ста до трьохсот доларів США. Стосовно складності вашого питання по кримінальному процесу і кримінальному праву або кримінальної справи стосовно вас особисто. Також підпишись обов'язково на цей YouTube, TikTok канал. Разом доб'ємо до десяти тисяч підписників.
Також становись обов'язково спонсором цього YouTube, TikTok, Instagram каналу. Жми на кнопку спонсорство в описі до цього відео. Обов'язково. Не забувай ставити лайки, репости, коменти, плюсики, а також писати, які ти хочеш бачити теми в наступних відео. Ми обов'язково розглянемо разом з вами ці теми до наступних відео. Також я консультую стосовно, як вести бізнес і водити автомобіль в статусі людини. Це коштує тисячу гривень. Також ви можете в мене замовити витяг за кодом Є Р Д П О стосовно ваших контрагентів або будь-яких юридичних осіб, державних установ, недержавних установ. Замовляй обов'язково. Звертайся на електронну пошту academic крапка lawyer крапка значок e-mail proton крапка me.